Практики. Сідаємо в зручне положення. Налаштовуємося на практику. Можемо закрити очі. Спинка рівна. Спостерігаємо за своїм диханням. Праву руку ставимо на животик, ліву на груди. І відчуваємо, як з вдихом животик наш округляється, як кулька. З видихом опускається, підтягується до спинки. Вдих, животик надувається, як кулька. Видих опускається. Кожен дихає в своєму темпі. Відчуйте цей потік повітря. Дуже добре. Можете відкрити очі. Акуратно, без різких рухів, лягаємо на спинку. Підтягуємо коліна до грудей і легенько поперекочуємося з боку на бік. Зробимо масаж спини. Відслідкуйте при цьому, як вона себе почуває, чи їй комфортно. Ставимо долоні на коліна і робимо кругові рухи колінами. Помаленьку, акуратно, не спішимо. Пропрацьовуємо тазові суглоби. В одну сторону і тепер в іншу сторону. Дихаємо спокійно і впевнено. Дуже добре. Опускаємо стопи на килимок і коліна направляємо в праву сторону, а погляд вліво. Тепер навпаки, коліна вліво, погляд вправо, плечі стараємося не відривати від килимка. Повторимо декілька разів, акуратно, ніжно, з любов'ю до себе.
І в центр. Праву ніжку ставимо на ліву і підтягуємо ліву до себе. Коліно правої ноги пробуємо від себе відігнути, щоб воно не торкалося грудей. Тепер повністю ставимо праву ножку на ліву і направляємо ножки в ліву сторону. Погляд вправо. Дихаємо. Можливо, ви відчуєте розтягнення в сідницях, у спині. Акуратно міняємо ножки. Тепер ліва йде на праву. Дихаємо спокійно та глибоко. Якщо відчувається напруження у вашому тілі, направляйте потік повітря у те місце. Ліву ножку ставимо повністю на праву і нахиляємо колінка в праву сторону. Погляд вліво, плечі не відриваються від килимка. Дихаємо. З видихом відчуваємо, як наші коліна опускаються все нижче. Акуратно піднімаємося в центр, розплітаємо ніжки, руки вздовж тулуба, на вдиху піднімаємо таз, видих опускаємо. Вдих таз догори, видих вниз. Повторіть декілька разів, поєднайте це з диханням. Тепер на вдиху піднімаємо таз і руки вгору, назад. Видих, опускаємо таз і руки. Вдих, руки разом з тазом назад. Видих, опускаємо. Ще раз вдих догори. Видих, опускаємо. І останній раз затримаємося і опускаємося. Молодці. Беремось руками під коліна, підтягуємо коліна до себе і перекочуємося вперед-назад, так, щоб повністю сісти.
Розгойдуємося і сіли. Молодці. Схрещуємо ноги. Вдих, витягуємося вгору. На видиху нахиляємося в праву сторону. Права рука торкається килимка. Дихаємо. Вдих в центр, на видиху в ліву сторону нахил. Спинку не скруглюємо, не завалюємося наперед, стараємося відкрити груди. Вдих в центр, на видиху в праву сторону. І виправляємо ліву ножку. Вдих в центр і нахил до лівої ножки. Дихаємо. Вдих в центр. Піднімаємо ножку. Помагаємо. І беремось за стопу і виправляємо її вперед. Вона може згинатися в коліні, хтось може повністю виправити. Кожного своє положення, дихаємо. Беремо за великий палець витягнутої ноги і направляємо її в ліву сторону. Дихаємо. Плечі опущені, спинка рівна. Дихання спокійне. Повертаємо ніжку в центр і опускаємо на низ. Вдих, витягуємося вгору, на видиху в ліву сторону нахил. Дихаємо. Витягуємо праву ножку і виправляємо її. Вдих в центр і на видиху нахиляємося до правої ніжки. Стараємося груди відкрити, прокрутитися. І дихаємо. Піднімаємося, помагаємо собі руками, ніжку переводимо в центр і випрямляємо вперед перед собою. Спинка рівна, вона хоче зігнутися, ми її не згинаємо, краще згинемо коліно в нозі. Дихаємо.
Беремось за великий палець і відводимо ножку в праву сторону. Пам'ятаємо, плечі опущені. Дихаємо. Акуратно повертаємо ножку в центр і опускаємо на килимок. Вдих, витягуємося догори, на видиху нахил вперед. Витягуємося вперед і тоді нахиляємося. Якщо можете, опускайтеся на локті. Акуратно підіймаємося і переходимо на четвереньки. Коліна під тазом, зап'ястя під плечима, вдих, прогинаємося в спинці, погляд вгору, видих, спинку округляємо, підборіддя до грудей. Вдих, прогин, видих, округляємо спинку, підборіддя до грудей. Повторимо, кожен в своєму темпі. Останній раз. І на видиху сідаємо в позу дитини. На п'яточки. Руки витягнуті вперед, відпочиваємо. Відчуваємо розтягнення, можливо, в спині, можливо, в плечах. Піднімаємося на четвереньки і копчик направляємо назад, піднімаємося в собака мордою донизу. Можемо коліна зігнути тут. Попереминаємо на місці, покрокуємо. Піднімаємо праву ніжку і переводимо її вперед до рук, між руками. Опускаємо в заднє коліно, вдих, підіймаємося, руки вгору. На видиху згинаємо лікті і намагаємося лопатками доторкнутися одна до одної. Вдих, руки вгору, видих, зводимо лопатки. Повторимо декілька разів.
Вдих і на видиху опускаємо ліву руку біля передньої ступні. Права рука направлена вгору і назад. Дихаємо. Акуратно провертаємося вперед, випад бігуна. І хто може залишається в цьому положенні, хто хоче просунутись далі, опускається на передпліччя. Дихаємо, витягуємося спинкою вперед. Акуратно підіймаємося, відводимо передню ножку назад, собака мордою донизу, планка, нижня планка, собака мордою догори, плечі опущені, штовхаємося руками від килимка і собака мордою донизу. Піднімаємо ліву ножку і переводимо вперед між руками. Коліно заднє опускаємо. Вдих, піднімаємося вгору. На видиху зводимо лопатки. Вдих, руки вгору, видих, зводимо лопатки. Повторимо так, як ми робили вже це положення. Вдих і на видиху праву руку опускаємо на килимок, ліва вгору і можемо її опустити нижче, ще більше провернутися в ліву сторону. Дихаємо. Акуратно повертаємося вперед. Можемо затриматись тут, або хто може, опускає лікті на килимок. Дихаємо. Якщо є напруження, стараємося з видихом його відпустити.
Піднімаємося, відводимо ножку назад, собака мордою донизу, планка. Якщо втомилися, можете відпочити, а хто готовий йти далі, стає в бічну планку. Вага тіла рівномірно розподіляється на руці і на нозі. Дихаємо. Повертаємося в звичайну планку і планка на інший бік. Повертаємося в планку. Тепер опускаємося легенько на низ і собака мордою догори, і собака мордою донизу. Відпочиваємо тут. Вдих, торкаємося колінами килимка, видих, собака мордою донизу. Вдих, торкаємося колінами килимка і видих назад у гірку. Повторимо ще раз. Добре. І легенько підходимо вперед до рук. Вдих, підйом на половину, спинка рівна, копчик тягнеться назад, голівка вперед. Видих, нахиляємося повністю донизу. І вдих, піднімаємося вгору. І руки біля грудей, видих. Ставимо ножки на ширині килимка. Вдих, витягуємося вгору. На видисі опускаємося вниз. Копчик направлений вниз. Я обернуся до вас. Ми ліктями штовхаємо наші коліна. Відчуваємо ще більше розкриття. Копчик вниз, голівка догори. Так, дихаємо. Ліву руку відводимо назад, ставимо на килимок, а правою, як вертольотиком, прокручуємо навколо себе і витягуємося вгору таз. Дихаємо.
І акуратно так само повертаємося. Підтягуємо ручку ззаді. Повторимо на іншу сторону. Праву руку відводимо назад і лівою навколо себе підводимо і таз піднімаємо. Дихаємо. І акуратно повертаємося в маласану. Руки біля грудей. Дуже добре, молодці. Сідаємо акуратно, підтягуємо коліна до себе і відриваємо ножки від килимка. Тримаємо себе м'язами пресу. Не завалюємося назад, сидимо на тазових кісточках. Дихаємо. Ще трошки. О, які всі молодці. Акуратно, з круглою спинкою. Лягаємо на килимок. Розводимо ножки по сторонах. І прийшло час відпочинку. Розслабте м'язи обличчя, очі, рот. Розслабте плечі, пальці рук, розслабте спинку, животик, розслабте пальці ніг, коліна, таз. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло стає все важчим і важчим.
Дозвольте напрузі покинути ваше тіло. Відпустіть будь-яке почуття страху, переживання чи стрес. Відчуйте, як з вдихом приходить позитивна енергія, любов, сила, мир і мужність. Почніть помаленьку рухати пальчиками ніг, пальчиками рук. Порухайте тілом, потягніться. Повертайтеся на правий бік. Можете відкрити очі і помаленьку, без різких рухів, сідаємо. Закриємо очі, пройдемося по своєму тілі, проскануємо відчуття. Подякуйте собі, що виділили час, щоб зняти напругу і наповнитися ресурсом. Я сподіваюся, у вас все получилося. Я щиро дякую вам, що займалися зі мною. Я вірю, що ця практика піде вам тільки на користь. Напишіть, будь ласка, коментар, хто зі мною практикував до кінця. І па-па-па-па! Зустрінемося у наступних відео.